А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Що тут у вас? А у вас помірність, а у вас збалансованість, а у вас життя йде. Спокій, затишшя, рівновага, гармонія. Отакий день, знаєте, все тече спокійно, розміряно, без хаосу. Що запланували, те й робите. Тобто, може трошечки бути таким в замедленому кадрі, знаєте, таке якесь не дуже швидко, але розміряно і збалансовано. Це те, що треба, гармонічно. Також карта помірності, це також карта кулінарії. <laughs> Тому може бути таке, знаєте, зайняті будете, щось будете готувати. Якісь нові рецепти, або, можливо, за час якраз осінь, закрутки, да, на зиму. Щось таке, може бути, і з таким буде пов'язано у вас такий день зі справами. Давайте подивимося більш детально. Причина, чому ви будете в цій гармонії, що вас до цього аркану, 14-го аркану вас приведе. Спокій, знаєте, така якась гармонія зцілення. Так, що причина, що? Ну, ви задоволені життям, якісь будете задоволені, щасливі. По королю кубків це ваш емоційний ваш стан. Вам просто, ну, спокійно, хорошо, якось так, знаєте, <laughs> мабуть, перед цим дуже добре прокачали себе енергетичні якісь такі практики, де ви зрозуміли, що, ну, хаос не потрібний в житті. Чим більше хаосу, тим більше проблем. Тобто ви повинні бути збалансовані. І це ваше, що ви в цій гармонії спокою, саме те, що це ваш емоційний стан. Просто ви така людина будете у вівторок. Може, ви дійсно там такі, знаєте, холерик по своїй природі, а саме вівторок будете такі, знаєте, якісь помірні, спокійні. Так, ваші дії. Ваші дії, будете працювати. Спокійно будете працювати, свої пентакліки кувати, да, ось як на цій карті восьмірка пентаклів, да, будете працювати десь в результат цієї дії. Ну, якісь рішення прийдете, знаєте, якось прийдете до якогось висновку, я б сказала так, туз мечів ясності, ідеї, правди, тобто для себе відкриєте щось нове, а може для інших, може, знаєте, так, проясните якусь ситуацію, станете в гармонії, тобто закрийтеся, відчуйте свою інтуїцію, прослухайте себе, да, в цьому в гармонії спокою, в помірності, і проясниться, яка ситуація. Наприклад, не можете прийняти рішення по якомусь питанню, а саме по карті помірності ви зможете цю ясність знайти рішення даному питанні.